Запит Антона Яценка до Президента України щодо присвоєння звання Герой України (посмертно) військовослужбовцю п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського Цебрію Олександру Володимировичу. Ставлю на голосування пропозицію про попередню підтримку депутатського запиту до Президента України. Прошу голосувати. За двісті двадцять чотири Рішення прийнято. Ставлю на голосування пропозицію про направлення депутатського запиту до Президента України. Прошу голосувати. За двісті двадцять дев'ять Рішення прийнято. Запит Антона Яценка до Президента України щодо присвоєння звання Герой України (посмертно) військовослужбовцю військової частини А дев'ятнадцять шістдесят п'ять Казанцеву Андрію Володимировичу. Ставлю на голосування пропозицію про попередню підтримку депутатського запиту до Президента України. Прошу голосувати. За двісті тридцять один Рішення прийнято. Ставлю на голосування пропозицію про направлення депутатського запиту до Президента України. Прошу голосувати. За двісті тридцять п'ять Рішення прийнято. Запит Антона Яценка до Президента України щодо присвоєння звання Герой України (посмертно) молодшому сержанту Березівському Миколі Андрійовичу. Ставлю на голосування пропозицію про попередню підтримку депутатського запиту до Президента України. Прошу голосувати. За двісті тридцять сім Рішення прийнято. Ставлю на голосування пропозицію про направлення депутатського запиту до Президента України. Прошу голосувати. За двісті сорок Рішення прийнято. Запит Антона Яценка до Президента України щодо присвоєння звання Герой України (посмертно) військовослужбовцю військової частини А сімдесят чотирнадцять Сироті Артему Васильовичу. Ставлю на голосування пропозицію про попередню підтримку депутатського запита до Президента України. Прошу голосувати.
За двісті тридцять два Рішення прийнято. Ставлю на голосування пропозицію про направлення депутатського запита до Президента України. Прошу голосувати. За двісті двадцять дев'ять Рішення прийнято.